Я представляю центри контролю та профілактики хвороб, і на сьогодні це потужна мережа закладів системи громадського здоров'я, яка здійснює епідеміологічний нагляд за інфекційними та неінфекційними захворюваннями і залучена до реагування на надзвичайні ситуації. Оскільки зараз ми йдемо в літній період, я хочу два слова сказати про епідемічну ситуацію на території нашого міста і нашої громади. Епідситуація, починаючи з двадцять другого року, визначається як нестійка, тобто рівень захворюваності людей на інфекційні хвороби хоч і не перевищує середні багаторічні показники, проте, зважаючи саме на воєнний стан, є сприятливі умови для поширення цих хвороб. За підсумками минулого року на нашій території зареєстровано всього інфекційних та паразитарних захворювань п'ятнадцять тисяч сто шість. З них ГРВІ чотирнадцять двісті тридцять один та ковід дев'ятнадцять тисяч сорок вісім. Інші інфекційні хвороби склали вісімсот сімдесят п'ять. У двадцять третьому році ускладнилася епідемічна ситуація щодо захворюваності на гострі кишкові інфекції, соціально значущі хвороби, це гострі та хронічні вірусні гепатити Б, С, туберкульоз, природно-вогнищеві хвороби, сказ та правець. Відповідно, існують ризики і в поточному році. Так, захворюваність гострими кишковими інфекціями в минулому році збільшилась у два рази. Зареєстровано сто одинадцять випадків ге ка і і чотирнадцять випадків сальмонельозу. За епідрозслідуваннями, основний шлях передачі гострокишкових інфекцій – це харчовий, що вказує все ж таки на недостатній рівень гігієнічної культури. Причини виникнення спалахів – це порушення умов приготування страв вдома, порушення зберігання продуктів харчування в домашніх умовах, вживання продуктів з закінченим терміном зберігання. Хочу зауважити, що спалахи в Сумській області останні реєструвалися в дев'ятнадцятому році, їх було аж сім. Проте уже у березні поточного року на території Шосткинського району після святкового обіду в сімейному колі відбулося групове бактеріальне захворювання, під час якого госпіталізовано чотири особи, з них двоє дітей. Всі випадки відповідали клінічним критеріям сальмонельозної інфекції та мали епідеміологічний зв'язок. Найбільш вірогідними продуктами вживання яких призвело до гострої кишкової інфекції, були запечена качка та майонез домашнього приготування. З домашніх яєць і обробка яєць перед приготуванням страв не проводилась. Легкий перебіг хвороби мали всі учасники святкового обіду. Тобто ми звертаємо увагу на моменти профілактики кишкових інфекцій у побуті перш за все. Що стосується інших соціально значущих хвороб, а саме вірусні гепатити Б і С, то у минулому році Сумська область посіла лідуючі позиції в рейтингу областей України. Спостерігалось збільшення захворюваності більш ніж у два рази По Шосткинській громаді зареєстровано шістдесят один випадок, і це перевищення становить один і сім десятих рази. Туберкульоз органів дихання. Ми перевищили обласний показник в один і три десятих рази. У нас п'ятдесят три випадки на сто тисяч населення. Саме це вимагає більшої активності щодо проведення комунікаційних заходів. Тому е, відділ протягом березня, коли щороку в Україні проводяться місяць підвищеної обізнаності про туберкульоз, ми проводили інформаційні заходи з гаслом «Так, ми можемо подолати туберкульоз». Тобто ми повинні пам'ятати, що хвороба виліковна на сьогоднішній день. І е, хочу звернути увагу мешканців на наявність нових методів діагностики та е, виявлення цього захворювання, а саме скринінгове анкетування стосовно виявлення чинників ризику. Відповідні анкети розміщено на сторінці в Фейсбуці у відділі та наявні в закладах охорони здоров'я.